Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми створили це відео для того, щоб задовольнити ваш запит на тему автоматизації звука Р. Почнемо з цього першого відео і перевіримо, наскільки воно, правда, затребуване. Ми будемо це визначати за рахунок кількості коментарів, кількості вподобайок, збільшення кількості підписок на каналі. Тож поширюйте це відео, якщо воно буде для вас корисним. Також залишайте коментарі та вподобайки для того, щоб ми розуміли, що подібний контент вам надзвичайно цікавий. Чому я придумала створити таке відео? У мене ніколи раніше не було подібних думок про те, що можна створити відео про автоматизацію звука Р. Одна з підписниць, дякую вам щиро, написала про те, що їй зручно дивитися відео, е, вірніше, слухати відео, коли вона їде в авто і вона має час на автоматизацію звука Р. Я подумала, дійсно це круто, тому що е, часом доводиться якийсь певний час приділити автоматизації звуку, і правда, це можна робити за допомогою відео на YouTube. Проте хочу наголосити, що ви маєте бути певні, що у вас правильно поставлений звук Р, особливо, якщо ви це робили самостійно. Що треба перевірити? Чи є легкість під час мовлення, чи не відчуваєте ви ніяких затисків у щелепі, корені язика, чи легко можете довго тягнути звук Р, чи немає ніякого перенапруження в горлі, в м'язах шиї, у м'язах язика, будь-де звук має даватися легко. Тоді ви можете сміливо переходити у етап автоматизації звуку. Тож, якщо все у порядку, ставимо галочку і переходимо до автоматизації звуку безпосередньо. Якщо ж ви натрапили на це відео для того, щоб навчитися правильно промовляти звук Р, то десь тут я залишу вам посилання на відео і зображення постеру відео на моєму каналі про те, як поставити звук Р самостійно. Тому переходьте у відео, спочатку поставте звук Р, а потім перейдіть до етапу автоматизації. Тож, якщо ви вже готові, пропоную почати з першого важливого моменту. Ми зараз декілька разів промовимо з вами довгий звук Р для того, щоб налаштувати дихання, відчути вібрацію у оцій частині обличчя попереду, дрижить ніби в носі трішки, зуби попереду, і ви відчуваєте вібрацію у кінчику язика. Тож ми вдихаємо через ніс і поїхали утворювати довгий звук Р.
Не відчуваємо ніякого напруження, все йде легко. Намагаємося тягнути на увесь видих, який у вас є. І ще останній раз. Дуже добре, чудово. Тепер ми можемо перейти до складів. Порядок складів, який я запропоную вам, є універсальним, але інколи він може комусь не підходити. Тож враховуйте це і обирайте спочатку найлегші склади для себе, а потім уже переходьте до складніших. Почнемо автоматизацію із прямих складів. Повторюємо за мною. Ра, ре, ри, ро, ру. Важливо, що я роблю вдих після трьох складів, для того, щоб не перенапружувати артикуляційний апарат. Давайте повторимо ще раз. Ра, ре, ри, ро, ру. Чудово! Якщо вам хочеться повторити склади швидше, то врахуйте мій принцип про п'ять пунктів. Під час швидкого виконання швидше за все зможете автоматизувати лише три з п'яти необхідних. Якщо ви не розумієте, про що я, вам треба <laughs> повернутися у відео про постановку звуку і подивитися коротенький шортс про автоматизацію. Тож, поїхали далі. Тренуємо зворотній склад. Ар, ер, ир, ор, ур. Тут важливо, що плавність переходу голосного і приголосного має бути збережена. Не можна робити ор, ур, ер. Необхідно робити це плавно. Тож, давайте ще раз. Ар, ер, ир, ор, ур. Чудово! Далі ви можете автоматизовувати звук в інтравокальних складах або навпаки, коли голосний знаходиться між двома звуками «р». Наприклад, ара, рар.
Ере, рер, ири, рир, оро, рор, уру, рур. Проте це вже більш просунутий рівень, якщо на цьому етапі у вас не виходять ці склади, не засмучуйтеся, це нормальний процес. Тож, що робити далі? Звук «р» ізольовано автоматизували, в складах звук «є», ми можемо переходити до слів. Сьогодні, у сьогоднішньому відео я покажу автоматизацію звука «р» у словах на початку слова. Тож, для цього, щоб не придумувати слова самостійно, я зайду на свій сайт Груленко онлайн і у цьому прекрасному, без перебільшення, сайті я зібрала слова, де ви можете прям зайти на сайт в блозі і перейти до теми автоматизація звука Р, і ви побачите автоматизацію звука Р на початку. Я тут також додам, щоб ви візуально переглянули, як це все виглядає у мене тут на планшеті. Тож, слова підібрані за групами, автоматизація звука Р у складі РА на початку, РЕ на початку, Р на початку, РО і, відповідно, РУ. Також у мене на сайті розділені слова за твердістю і м'якістю. Тобто ми спочатку автоматизовуємо твердий звук Р, а потім за необхідності автоматизуємо м'який звук Р. Тож, розпочнімо. Пограємо в гру, уявіть, ніби ми з вами на занятті, я кидаю вам слово, а ви маєте мені його так само повернути. Намагайтеся повторити за мною і інтонаційно, і по тривалості звука Р. Тож, поїхали. Рагу, рада, раб, радіо, радіоканал, район, рана, раса, рак, ребус, регіт, ревінь, реабілітація, ремісник, ремонт, речення, риба, рибак, ривок, рило, рима, риска, Роба, робота, родич, рогалик, розвага, розвиток, розмах, розум, рубанок, рубіж, рудка, рукавиця, рукав, румун, руно, руханка, рушник. Якщо вам цікаво познайомитися з більшою кількістю слів, переходьте на мій сайт та читайте їх у цьому темпі. Якщо вам було корисне це відео, якщо ви знайшли для себе в ньому щось цікаве, прошу вас поділитися цим в коментарях, тому що мені надзвичайно важливо, чи заходить вам такий формат відео, тому залишайте свій зворотній зв'язок під цим відео і до зустрічі у наступних відео. Дякую за ваш перегляд. Па-па!